Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися, про що треба знати, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба знати, про що попередити, скажіть. Що буде на цьому тижні? Прошу допомоги. Тут вам в понеділок будуть робити якісь маніпуляції, як то ставлять приворот, а тоді просять гроші позичити, чи може, а можливо, це ті люди, які вже вам винні гроші. От. І ставлять привороти, щоб, може, ви ну, не були так а, агресивно, просто чекали спокійно. Така ситуація. Заперечу, убираю. І всі привороти знімаються. У вас вівторок має надійти е, прибуток, якісь фінанси покращаться. Тут великі можуть бути суми. І вівторок ви зможете щось стосовно, ну, придбати для будинку, для квартири, для свого, для свого дому саме таке, щось мені йдуть, може, якийсь стол, стіл, стільці, може, щось, меблі, щоб вам І це вироби можуть бути дерев'яні або, так, щось мені йде і таке, що буде як на довгі роки. Хороший день вівторок. В середу хтось закриває дороги. Верніше, те, що заплановано буде в середу, може це поїхати треба десь. Затягнеться, поїздка переклад... відкладається, або вам не на той час, ну, вдасться поїхати, але пізніше. Скажіть, середа. Загалом все буде гаразд. Те, що вам здається погано, наче що ви не поїхали десь вчасно, може запізнилися, насправді добре. І <clears throat> в середу теж вам вдасться гарно попрацювати. У вас будуть теж тут прибутки, гарний результат, робота буде зроблена. Навіть, ну, тут це більше попередження, що можуть так скластись обставини, що отак, щоб ви е, не е, дуже сильно не сумували з цього приводу, а провели час якби <clears throat> з користю для себе. Заперечую, обираю всі перешкоди, відкриваю шляхи дороги. Загалом тиждень дуже гарний. У вас е, е, всі ваші плани здійсняться. От все, що ви запланували, наміри якісь є, дороги відкриті на це. Середина четвер. Давайте подивимось, що буде відбуватися. Середа, четвер. Тут йдуть мороки, аморочки, хтось влазить вам в голову, намагається поставити. Ну, це така програма, коли людину змушують виконувати, щоб робили те, що треба ворогам. Ну, вас захищають вищі сили, янголи-охоронці. Оцей напад не вдасться. Ви будете йти тільки за своїми. Ці, ну, ваші ось є три мети. Ви команда, може, ну, це ви Це може стосуватись як партнерства на роботі, так і коли чоловік-дружина. От. Ви партнери і йдете, один одного підтримуєте, і йдете до своєї мети. І вороги нічого не зможуть зрушити вас. Єдине, що може боліти голова. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги. На щасливу долю буде так і так є. І показує п'ятниця. Знову ви на коні, можуть бути гарні виконані всі роботи, завдання. От тиждень дуже такий працьовитий, багато роботи. От, і ну, це більше може, треба буде багато їхати, їздити. Ну, результати дуже гарні. От. І ще, якщо це військові, вам можуть нагороди, ну, щось саме в п'ятницю можуть дати нагороди за роботу, може навіть три нагороди в когось. Або ви самі будете давати людям нагороди, як фінансові, так це прям щось буде одягатися на тіло, як нагорода, прям хороші карти. Так, далі давайте подивимося, що відбувається. Субота, неділя. Суботу і неділю. Щось відбувається. <clears throat> Субота і неділя. Дивіться, тут вас в когось є в оточенні агресивні люди. Вони вас змушують робити те, що вам не подобається. І знов це може бути дорога, кудись їхати. Ці люди не мають, ну як, людяності там немає. Вас використовують, можуть магію використовувати і дуже сильно хочуть, щоб ви привезли гроші. Прям самі, з радістю. І це вже не перший раз із року в рік, напевно, так. Отакі роблять маніпуляції, ви маєте комусь Це прям насильство, та це робити не потрібно. Я знімаю всю магію, анулюю цю програму, убираю всіх маніпуляторів. По цій карті може бути людина і похилого віку, але всередині це як дитина, і така досить агресивна дитина, не зважає, які у вас обставини, не зважає якби на те, що у вас свої плани, там така робиться як магія, прям вплив, що все кидать і їхать, і свої важко, ну, легко, важко, ну, свої кошти, які б ви мали на себе витратити, чи щось ви збираєте на щось, вести комусь віддати. Ну, це насильство. Досить така агресивна людина. Що відбувається в неділю? Ну так, напевно, це субота-неділя, оця страшна поїздка до цієї а, людини агресивної. Ну, вона підлещується, дуже хитра. Може і саме, а, коли ви до неї потрапляєте, підливати щось, чи в їжу, чи, ну, пригощати із пропорченою програмою. Тут порча вийшла прямо. Порчена програма. Заперечую, убираю, анулірую всі програми, знімаю. Негативні плани ворожі руйнуються, буде так і так є. Якщо ви не їдете, дуже сильні сварки, образи. Угу. Це така як пастка. І магії багато. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть всіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Анулюються всі програми, які б в тіло не потрапили з рідинам, які б заговори порчі не робили, все анулюється. Більше не працює. Одвертаю ворога, більше чіпати вас не зможе. Знімаю всі мороки, закальцовані програми, аморочки приворотні. Убирай. Більше немає жодного негативу. Одвертаюся, розсурки, агресію убираю. Відкриваю шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на любов, на здоров'я. Дорога легка і двері всі відкриті. Буде так і так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, прошу захисту міцного. Буде так. Тільки вороги починають лихо робити. Сили втрачають свідомість, втрачають напасти більше не зможе. Буде так і так є. Так що такий гарний тиждень. Так, будуть, може, намагатися до вас а, пролізти вороги якимсь чином. Але ми почистили, їм буде дуже важко це робити, і вже таке бажання відпаде. Так, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може також допомогти всім, хто дивиться відео, близьким людям. Якщо схожа проблема, скажіть, допоможіть вищі сили, чи робить чоловік магію на сина, чи робить колишній чоловік магію на сина і на того, хто запитує. І або, може, це робить його мати. Чи звертаються вони до майстрів? Скажіть, допоможіть того, хто запитує. Так. Угу. Роба. Вам ставиться приворот. Зараз, може, тактика трохи змінилася. Дуже такі <clears throat> можуть початися розмови про любов, про те, що ви сім'я. От. Вас хочуть, це обман. Перше, чоловік зрадник, абсолютно одягає маски, може посміхатися в обличчя, в спину встромляти ножі. Хочуть обманути це все через руйнація життя. Хочуть, от дивіться, у вас мрія починає здійснюватись, а вас хочуть е, з, е, як опустити на саме дно, щоб у вас нічого не вийшло. У вас прям було все піднесено, зараз намагаються, ну, не хочуть, щоб ви раділи. Руйнують життя. В центрі розкладу вийшло, що вже багато років По-перше, фінанси, щось вам робили з грошима. Не хочуть, щоб у вас були гроші, не хочуть, щоб ви були раділи. Обман якийсь, наче повернути вас, щоб була сім'я, щоб все було гаразд. Але це руйнація вашого життя, щоб у вас не було грошей і ви не раділи. Оця радість дуже сильно не подобається чоловікові. Угу. Магію роблять. Ну, ви під захистом. Ви все одно будете багаті з грошима. У вас, може, правда, три роботи або такі три проєкти дуже гарні. У вас будуть гроші. Приворот ставлять. Заперечую, убираю, анулірую всю програму, негативно знімаю. Родина, наче родина, сім'я. Ну, будуть, тактика міняється. Вас хочуть обманути, як то повернути в минуле і знову е, знищити життя. Грошей не давати. І агресія, дуже сильна агресія, щоб ви були такий людина, який чекає, коли щось зміниться. Ну, тобто не варто вірити. Ну, ви маєте захист. Це все не провернути оці всі маніпуляції і навіть з приворотами не вийде. У вас свої плани, свої наміри. <clears throat> Ну так, поставити вас в цей стан. Ну, тут п'ять мечів, тут агресія заради агресії. Просто, щоб вам не було, щоб ваші мрії ніколи не здійснилися і щоб, ну, чинити агресію. От, заперечую весь негатив, убираю. Прошу, скажіть, допоможіть вищі сили. Чи робить матір чоловіка, чи звертається мати чоловіка колишнього? Ну так, вона робить програми негативні. Мені йдуть більше хвороби. Може, якісь хвороби перекладати.
Може бути. Заперечую, знімаю всі хвороби, переклади, скиди, обміни і подміни знімаються. Чи правильно робите, що не дозволяєте спілкуватися з дитиною, скажіть. Дайте відповідь. Ой, ви рятуєтесь. Це ваша перемога. Ви рятуєтесь. Кожне спілкування – це ставиться програми. Вам, дитині, ви потрапляєте в ловушку і знову і знову. Тут взагалі вийшла карта, що коли ви не спілкуєтесь, це якби вам відкриває більше шансів, більше вдачі якоїсь, от ваша перемога в цьому. Ну і радять, чим далі, тим краще, от по цих картах. Тому що ви вирвалися з цієї пастки. Заперечую, ось негатив убираю. Такі агресивні, небез... небезпечні люди. Прошу допомоги. Ой, так, вам тут уже все, крапки розставлені. Немає що говорити, немає про що домовлятися. Якщо спілкування тільки по цій карті як на відстані. Зустріч ні. Не треба зустрічатися. Тут магія, страшні прив'язки, обман, багато брехні, маніпуляції. Заперечую весь негатив, вибираю. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть сили, енергії, здоров'я, красу, молодість. Тому, хто запитує дитині, захист міцний, очищається енергетичний, фізичний простір того, хто запитує дитину. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають, де буде захист міцний. Прошу вищі сили, допоможіть повернути всі біль, сльози і страждання, всі хвороби, порчі, прокляття, всі переклади, скиди, обміни і подміни повернути назад ворогові, тому, хто посилав, хто робив. Більше лиха зробити не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує, всіх, хто дивиться відео, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так. Захисту міцний.
От, так що ви все вірно робите, ви врятувалися і рятуєтесь далі. Так що е, тільки на відстані, на відстані от, триматися. Добре, дякую всім за увагу. Е, нагадую, щоб ви не забували про наших військових, одна-дві гривні. Якщо ви <clears throat> помітили, десь ведуть збір, робіть донати. Маленького донату не існує. Це дуже потрібно зараз. От, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Бажаю, щоб на цьому тижні здійснились всі ваші плани, наміри, мрії, всі дороги ваші легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Буде так. От. Дякую за увагу. Приємної вам кави і до зустрічі!